Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене приїхав ось такий павербанк. Павербанк компанії Baseus 15 Вт. Моделька цього павербанку вказана на зворотній стороні. Це в нас модель на 20 тисяч, модель PPBD20. Ця моделька має у нас на борту два USB роз'єми для зарядки, також має роз'єм Type-C і має роз'єм microUSB. Потрапив до мене цей павербанк з діагнозом "перестав працювати". Приїхав вже до мене напіврозібраний, ось кришечка вже знята. Тому давайте спочатку перевіримо його реакцію на підключення зарядного пристрою і почнемо одразу ремонтувати. Ну що, перевіряємо. Підключаємо через блочок живлення, через USB-тестер зарядку і дивимося, що в нас буде при підключенні до нашого павербанку. Так, у нас бачимо 50 мА, показує наш USB-тестер. Реакції ніякої немає. Звісно, нічого не працює. Тобто перевіряти далі реакція на кнопку теж немає. Перевіряти немає сенсу USB, бо вони теж працювати не будуть. А з чого починається ремонт цієї моделі? Звісно, з розборки. В моєму випадку вже приїхало все розібране, але для користувачів, хто буде розбирати, скажу так: нічого складного в розбірці цього пристрою немає. Треба мати в наявності пластмасові лопатки або металеві. І дуже-дуже-дуже обережно по краю треба усі защілки зняти. Тоді у вас задня кришка просто зніметься і ви доберетесь до головної плати і до акумуляторів. Дам трохи інформації стосовно архітектури живлення цього павербанку. Побудована вона на мікросхемі SV6008. Також буває модифікація мікросхеми 6007. 6007 вона предназначена для павербанків, де індикація LED. В нашому випадку індикація тут цифрова. Тому я почну з того, що зараз дістану акумулятор і плату, від'єднаю акумулятор від плати і, скоріш за все, почну перевіряти усі конденсатори на коротке замкнення. Ну що, поїхали?
Так, як можемо бачити, у нас акумуляторна батарея вже була від'єднана від плати. Скоріш за все, плата була вже в ремонті, бо я бачу тут наявність пайки цієї батареї, тобто контактів. Зараз спробуємо замінити, точніше, не так. Спочатку ми зараз перевіримо усі конденсатори, а потім вже будемо міняти саму мікросхему. Як можемо спостерігати, в нашому випадку ми маємо КЗ по ось цих двох групах транзисторів. І я вважаю, що проблема таки у нас в самому чарджері. В цьому переконатися, ми зараз знімемо чарджер і ще раз перевіримо ось ці дві групи конденсаторів. Ну що, знімаємо. До речі, нещодавно придбав ось такий флюс Озон 5 МЕ. Дуже задоволений. Це наш український флюс. Дуже гарно працювати з ним. Ну, скажу так, різниця дуже відчувається між РМА 223 і ось цим флюсом. Набагато краще, тому рекомендую. Це не реклама, це просто досвід, який я отримав при використанні цього флюсу. Так, беремо флюс, наносимо на мікросхему та відпаюємо чарджер.
Так, чарджер ми відпаяли. Давайте ще раз перевіримо ось ці дві групи конденсаторів, чи уйшло в нас КЗ. КЗ в нас уйшло. Тобто проблема була в цій мікросхемі. Так, все добре. Тобто згорів у нас чарджер. Ну, я думаю, що це буде ремонт дуже легкий. Тому давайте візьмемо новий чарджер і встановимо його на плату. До речі, кому цікаво, купляю я мікросхеми у компанії energoshop.com. Дуже великий асортимент чарджерів для різних пристроїв, тому теж рекомендую для придбання у цієї компанії. Дістаємо новий чарджер і сажаємо на плату. Дочекався я, щоб плата трошки у нас охолонула, і одразу підкинув під мікроскоп, щоб подивитися якість пайки чарджера. Плата вже під мікроскопом. Ось так виглядає у нас вже запаяний чарджер. Сів він доволі непогано, тому зараз підключу до нього тестовий акумулятор і перевіримо, чи дало це нам результат. Підпаюю спочатку мінусову клему, потім плюсову до плати. Дуже уважно це робіть, тому що такі випадки були, що неуважно перепутав там полярність, і спалив. Доволі часто такі випадки бувають, не в мене, а взагалі. Тому, соблюдая полярність, запаюємо контакти акумулятора до плати. І одразу підключаємо зарядку для того, щоб перевірити, чи є у нас запуск.
І у нас усе запрацювало. Тобто ми були з вами на вірному шляху. Проблема в нас була з мікросхемою SV6008. Powerbank вже заряджається. Зараз тестую USB, перевіряю. Так, один USB та інший USB. Обидва USB порти працюють. Потім ще за кадром перевірю під нагрузкою. Ось так виглядає даташит на мікросхему SV6008. Мікросхема 5 вольт 3,1 А, Type-C Solution Power Bank. Ось так виглядає схемка підключення. І ось так виглядає розпіновка. Усю інформацію стосовно даташит, фотографії, плати та інше ви зможете знайти на моєму ТГ-каналі Мпочинка. Там є вся ця документація. Також через мій ТГ-канал ви можете зв'язатися зі мною, залишити своє повідомлення, якщо вам необхідно буде відремонтувати ваш пристрій, там ви мене знайдете. Так, єдине, що нам залишилось, це зібрати повністю павербанк і ще раз усе ретельно перевірити, чим ми зараз і займемось. Ну що, друзі, на цьому наш ремонт з вами добігає до кінця. Ще один павербанк додаємо в нашу скарбничку. Павербанк відремонтовано, все працює, все перевірено. Він повертається до свого власника. Усім, хто дивився це відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал Мпочинка. А саме головне, я бажаю усім вдалих ремонтів. До нових зустріч. Пока.